І в його очах, а я все бачив. І якщо я до того часу боявся цілувати цю Марійку, то я тепер боюся, що дядько Ігор розкаже бабці, що я її не поцілував. Ну і потім мені цей дядько Ігор снився, бляха. Коли я спав, мені дев'ятирічному снилося, що нікого нема, і ти хотів маленько там сісти, щось ти побавитися чимось, збоку стояв дядько Ігор, такий, я все бачив. Мені аж кошмари снилися, мене бабця водила зливати віск. І та бабка, що зливала віск, зливає, зливає, потім повертається до бабці і каже, а знаєте, чого він боїться? Бабця каже, я знаю, мені Ігор ще на похороні казав. Давай, зливай, зливай, щоб він не був таким сцикуном. Як я можу бути емпатійний? Але ну таке дитинство було в селі. І я трошки поїздив світом, і я деколи приїжджаю в своє село, і в мене мої односельчани.